Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі другого пункту номер два дев'ять. Нам треба знайти значення тригонометричних функцій тупих кутів. І насправді оці значення, які ми тут знайдемо, ми будемо надалі використовувати в якості табличних. І так, синус ста тридцяти п'яти. Ми розуміємо, що це можна записати як різницю аргументів. сто вісімдесят мінус сорок п'ять. А синус сто вісімдесят мінус альфа – це просто синус альфа. Відповідно, це у нас синус сорока п'яти градусів. А це корінь з двох на два. З косинусом, та насправді і надалі буде абсолютно аналогічна історія. І так, косинус сто тридцять п'ять уявляємо як різницю аргументів. Отримаємо мінус косинус сорок п'ять градусів. Чому? Тому що ми з вами пам'ятаємо, що косинус сто вісімдесят мінус альфа – це мінус косинус альфа. Загалом всі функції, і косинус, і тангенс, і котангенс, тобто окрім синуса, матимуть оцей мінус, якщо ми будемо переходити від тупого аргумента, до, від тупого кута до суміжного йому гострого. Тобто це мінус корінь з двох на два виходить. Третє. Тангенс сто тридцять п'ять. Це у нас буде тангенс сто вісімдесят мінус сорок п'ять. Тангенсом, якщо не впевнені, чи там треба мінус чи ні, страхуйтесь. Синус мінус не дає, косинус мінус дає. Плюс на мінус дає мінус. Тобто перед тангенсом мінус також буде потрібно. І так, тангенс сорок п'ять – це коли у нас рівнобедрений трикутничок, тобто одиничка там відношення катетів. З котангенсом історія, власне, така сама буде. А так, тільки тут мінус треба. І так, котангенс сто вісімдесят градусів мінус сорок п'ять. Це знову ж таки мінус котангенс сорок п'ять. Так само косинус мінус дає синус ні, мінус нам плюс дає мінус. І сорок п'ять градусів знову ж таки це мінус один. А точніше, котангенс сорок п'ять це один і мінус один, тому що ось цей мінус дала формулу. І так, наступний номер для ста п'ятдесяти градусів.
І так, синус ста п'ятдесяти градусів. Це у нас знову ж таки сто вісімдесят. Що таке сто п'ятдесят? Це сто вісімдесят мінус тридцять. Тобто отут ми з вами просто якби штучно представляємо наш аргумент як різницю двох. сто вісімдесят і відповідного гострого суміжного. Так, це у нас те саме, що синус тридцяти градусів, а це у нас те саме, що одна друга. Так, друге. Косинус ста п'ятдесяти градусів. Це у нас те саме, що косинус, а сто п'ятдесят запишемо як сто вісімдесят мінус тридцять. Головне, градуси тут не губіть, бо там трішечки інша історія може потім вийти. І так, мінус тридцять, і це буде мінус корінь трьох на два. Так, а от тангенси і котангенси я знайду дещо інакше, бо тут вже кути однакові, я бачу. І так, тангенс у мене за визначенням це синус на косинус. Але і синус, і косинус я попереднім пунктом знайшов. Це у мене одна друга, це у мене мінус корінь з трьох на два. І так, що тут виходить? Тут така собі чотирьохповерхівочка, да? А, знаменник чисельника і знаменник знаменника вони поскорочуються, ну буде мінус одиничка на корінь з трьох. Кому ірраціональність раптом не подобається, можна записати ось так. Тобто розуміємо, що це те саме, якщо б ми перейшли до мінус тангенса тридцяти. Це якраз мінус корінь з трьох на три. Котангенс можна знайти як, наприклад, косинус до синуса, а можна використати іншу формулку одиничка на тангенс ста п'ятдесяти. Це в нас буде одиничка на мінус корінь з трьох на три. Знаменник знаменника піднімається у чисельник. Це у нас мінус три на корінь з трьох, і на корінь з трьох тут можна скоротити, да, бо три у нас це корінь з трьох на корінь з трьох. Один скорочується, інший залишається. Ну і про мінус головне не забути. Тобто я тут просто продемонстрував вам трішечки різні підходи, щоб формулку попригадувати. два дев'ять повністю використовуючи відповідний гострий кут, а два десять синус косинус знайшов, використовуючи формулу, а тангенси котангенси за визначенням формально. Ну, тангенс за визначенням, а котангенс як обернений до тангенса. Можна було як косинус до синуса записати, просто оце поділити на ось це. Звичайно, що вийшло б те саме. І так, номер два одинадцять давайте з вами швиденько проговоримо.
Ми з вами говорили, що у нас е, синус від нуля до одинички, косинус від мінус одинички до одинички. Це якщо у нас з вами альфа від нуля до ста вісімдесяти. Це принципово. І так, чи існує кут альфа, для якого синус альфа дорівнює нуль цілих три десятих? Да, існує. Тому що нуль цілих три десятих у нас належить а оцьому відрізочку нуль цілих одна десята. нуль цілих три десятих належить нуль цілих одна десята. Можна навіть отут зробити такий малюночок невеличкий. Так, я підпишу вісі як ікс, ігрек. Півколо тут зроблю наше одиничне. Ось таке, давайте. І так подивіться. Отут одиниця, отут о, одиничка, отут мінус один. Мене питають, чи може синус, тобто ординатка, дорівнювати нуль цілих три десятих? Ну, нехай отут десь буде нуль цілих три десятих. Подивіться. Так може. Ось в яких точках. Тобто так може. І так друге. Чи може косинус дорівнювати мінус нуль цілих дев'ять десятих? Дивимось. Косинус у нас від мінус одинички до одинички. Тобто так, цілком може. Якщо ми подивимось косинус, тобто це абсциса, чи може вона дорівнювати мінус нуль цілих дев'ять десятих? Ну, давайте отут от десь. Отак от вона прям. От десь, от десь тут ця точка є. Да, цілком може бути. Так, третє. Чи може косинус дорівнювати ось цьому? Ні. А оця точка не належить відрізочку від мінус один, один. Подивіться, вона буде трішечки, але правіше. Тобто тут ми кажемо з вами ні, не може. І четверте. Чи може синус дорівнювати корінь з п'яти на два? Ну, тут треба порівняти, да? Зрозуміло, що це додатнє число. А якщо воно менше одиниці, то все нормально, якщо більше, то все погано. От давайте порівняємо корінь з п'яти на два з одиничкою. І так, я домножу на два. Це додатнє число, знак нерівності у мене не зміниться.
А далі у мене і зліва, і справа додатні значення, тобто можна піднести до квадрату і порівнювати їхні квадрати. п'ять, очевидно, більше за чотири, відповідно, корінь з п'яти більше за два, відповідно, корінь з п'яти на два більше за одиничку. Ну, можна було інакше, як альтернатива. Корінь з п'яти на два це більше, ніж корінь з чотирьох на два. Бо ви, ви, ви пам'ятаєте, що корінь у нас зростаюча функція. Тобто корінь з п'яти отут, корінь з чотирьох отут. Значення, відповідно, корінь з п'яти буде більше. А це, в свою чергу, ніщо інше, як одиничка. Тобто, дивіться, корінь з п'яти на два більше за один. Тобто це у нас виходить не належить, а синус у нас де від нуля до одинички. Тобто це виходить якесь значення, ну ось тут, десь воно там вище. Тобто біда. Тобто тут ми кажемо так, там де не належить, ми кажемо так. А тут ми кажемо ні. Ну, звичайно, що, мабуть, тільки четверте тут треба було порівняти трішечки, пописати, а всі інші можна було і усно відповісти, чи вони належать відповідним відрізочкам, чи ні. Таким чином, ці номери ми з вами розв'язали.